Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина самотності, що заважає зустріти другу половину, друга на все життя, вірну людину, щирі почуття, відносини, одружитися, вийти заміж, народити дітей, мати сім'ю. Що заважає, які є перешкоди? Допоможіть, скажіть. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, що заважає? Дуже сильно вас вводять в оману. Зараз працюють над цим питанням вищі сили, янголи-охоронці працюють над цим питанням. Ви можете, може, ви звертаєтесь, ходите, десь є ваш храм, ем, може, церква. Ваші молитви чують, ваші прохання, бажання чують, і це обов'язково здійсниться. Те, про що ви просите, у вас обов'язково здійсниться. Зараз е, дуже хорошо вам допомагає фінансова незалежність. Тут є люди, в яких е, можуть бути відносини із е, людьми, які вас, ну, дуже агресивні до вас, може маніпулювати вами, залякувати, як-то тримати під контролем дуже сильно. А ваша робота допоможе вам звільнитися від цього. Да, тут є перешкоди. Заперечую весь негатив, убираю. У вас зараз дуже буде хороший момент. Ви собі, ви відкриваєте двері для того, щоб, не знаю, звільнитися від якоїсь залежності, агресії.
Так, дивіться, тут вас в таку ловушку садять, що начебто маєте відносини, ось ж, я ж, може, вам так говорять, я ж е, люблю тебе. Це омана, омана. Тут більше, не знаю, така любов вас обдирають, як до нитки. А любові не, не, нема, не дають. Ви дуже самотні. Е, дуже вказівок багато є. От, що вам треба, ваші обов'язки, що ви маєте виконати. І постійно вам не вистачає для себе от чогось, ну, в такому стані, виснаженому стані, дуже самотні. І при цьому кажуть, що це любов до вас. Вас люблять. Ну це омана, це так не має бути. Заперечую весь негатив, убираю. Ну, у вас будуть відносини. Зараз відкривають шлях, двері відкриваються в нове, нове життя. Так. Те, що ви будете е, здійснювати свої мрії, свої бажання, у вас має бути стабільний прибуток, незалежність. Ви зможете вийти з цього стану, як повністю зав'язані руки і ноги були. Зараз порядок буде. Дуже хороші карти. Це я заперечую. Убираю. Відкриваю всі дороги і шляхи тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю, чоловічу, жіночу щасливу долю. Більше вас не зможуть чіпати, маніпулювати, заважати жити не зможуть. Відкриваю дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу долю. Відкриваю шляхи дороги. Більше ніхто не може вас закривати, чіпати не зможе. Більше немає жодної причини для самотності. Ви наповнитесь енергією, бажанням, жагою до життя, до любові. Відкриваю дороги, до вас приходить ваш дру... чоловік, друг на все життя, дружина на все життя, вірна людина, щирі почуття, справжні відносини. Буде так. Перекриваю, перекриваю.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги усім, хто дивиться відео, близьким людям відкрити шляхи дороги на щасливу долю, на друга, на вірну людину, друга на все життя. Більше ніхто не може вам завадити бути щасливим. Буде так і так буде. Знімаються всі мороки, знімаю всі привороти, мороки. Більше немає прив'язок, більше немає залежності емоційна, ем, емоційної, фінансової залежності немає. Відсікаю, відсікаю. Тепер ви вільні, буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так, тут сказали, що настільки в важкому стані, що щоб когось зустріти, вам треба бути вільним чи вільною і здійснити свої мрії. Вам треба мати хоча б для початку мати ці мрії, якісь бажання, хоча б дрібнички, щоб ви могли собі е, зробити, здійснити свої бажання, щоб ви відновили свій емоційний стан, що ви вільна людина. От. Якщо людина не, не почуває себе вільною, вона не може бути щасливою, радіти життю не, не може. От. І ну, якщо нещаслива людина, то вона не може е, нормальні відносини мати, вступити в відносини. Вони вже будуть важко так. Вам треба себе відновити. Хоча б виписуйте от на папір три бажання спочатку, потім п'ять бажань. І здійсніть їх, будь ласка. Ну, що це можуть бути дрібні речі, там, поїсти морозиво, ем, відвідати якісь кіно. Щось таке, щоб ви відчували, що це ваше бажання, ви цього захотіли і ви це зробили, і ніхто не забороняє, не, не впливає на це. Щоб у вас от відновити це треба вам. Бо дуже сильно там вам так, як, не знаю, захопили ваше життя от повністю під контроль, під, під як вам треба отчот робити, що де ви були, що робили.
Ну, да. Нічого, все зміниться на краще. Зараз ідуть зміни в вашому житті, обов'язково неминучі у вас будуть відносини, ви не будете самотні більше. Буде так. Ще друге питання. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, чи повернеться онука додому? Це питають із Нікополя. Чи повернеться онука додому, і на загальному розкладі, може, хтось чекає онуку. Давайте подивимося, чи повернеться онука додому. Якщо є така проблема, таке питання. Так, ви знаєте, повернеться. Тільки має завершитись якась важка ситуація, там, де дім. А взагалі-то виходять карти, що місяць прийдуть зміни. Дуже хорошо. Десь на протязі місяця відбудуться зміни, які дозволять повернутися. Те, що відбувалося, має завершитись. Будуть працювати. Оцей місто, воно відродиться. Тут беру, позабирають, може, є якісь уламки чи нерозірвані снаряди такого плану, щоб місто відбудоване. Скажіть, вищі сили, чи є якась ще перешкода, що може заважати, щоб онука повернулася до, до Нікополь, додому? Так, тут має пройти певний період, час, час, але обов'язково повернеться. Дуже сильно любить, не може без, без дому. Тут і рідні, і близькі всі чекають.
Да, повернеться обов'язково. Не може без Нікополя, ну, як це питали з Нікополя, то тут онука не може без Нікополя. Дуже сильна любов до землі. Там поховані предки. Це рідна земля. Просто треба, щоб пройшов час, щоб е, повністю відновити місто, забрати всю загрозу. Так що так, скажіть, коли саме повернеться ону, онука? Коли це буде? Зараз важко, бо страшно. Це буде несподівано, це буде спочатку на невеликий час, тоді ще раз отакими, як на невеликий період, а тоді іще, іще до шести таких приїздів, а тоді вже після п'ятого на, назавжди. Такими невеличкими приїздами, а тоді назавжди. От. І це десь, ну, хай через два місяці будуть приїзди, а тоді п'ять переїздів коротких, а тоді назавжди. І це буде несподіванка для вас. Ну, це дуже така хороша подія. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, повернутися онуці до, до своїх близьких, до бабусів, дідусів. Убираю повністю всю загрозу, одвертаю рашистів, отсікаю на віки вічні, більше не можуть заважати. Повертається онука додому, отсікаю весь негатив, убираю всі біль, сльози, страждання. Повертаю ворогові, хай він страждає, хай він тікає, хай він лякається, буде так і так буде. Отсікаю на віки вічні весь негатив, убираю. Речу весь негатив, убираю.
Все буде добре. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити дорогу онуці додому. Буде так і так буде. Прошу відкрити онуці до шлях, дорогу до бабусі, до дідусів, до своїх близьких. Відкриваю шлях, більше ніхто не може завадити. Відкриваю дорогу, буде так і так буде. Весь негатив вертаю ворогам, хай вони страждають. Перекриваю. Тікають, лякаються, відступають рашисти. Так, де буде закрите небо над Нікополем, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть цю загрозу. Більше ніщо не заважає онуці приїхати до бабусі, дідусі. Цікаю весь негатив, убираю перешкоди, буде так і так. Це буде все сказане, здійснено, так буде. Повернуться. Не можуть жити без рідної землі. Рідна земля. Буде так. Отака сьогодні вийшла кава. Дякую усім за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Ви відновлюєте мою енергетику також на багато швидше і ефективніші чистки і захист. Навіть один вподобайка. Це дуже ефективно ваш контакт відбувся. От. Ще хочу запросити на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео, може бути закріплений в коментарі. Можна записатися і також написати питання на загальний розгляд на YouTube канал. Це теж допомагає. І також хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти, випити води, придбати каву, зробити каву і зробити донат для військових України на дрони або автівки і спокійно, і з е, спокоєм душі випити кави. Дякую ще раз за увагу. Хочу побажати, щоб у вас не було самотності, щоб ви були дуже щасливі, щоб вас оточували люди, які вас люблять, бажають вам добра, щоб здійснилися всі ваші мрії і бажання якомога краще, найкращим чином для вас. І ви були із рідними людьми вам.
Раділи життю. От. А також бажаю приємної кави і до зустрічі!